Тож почнемо ми з костюмчику. Дівчатка, якість просто неймовірна. Це в нас трьохниточка, дуже легесенький, я думаю, весною просто те, що, те, що треба. Стильний костюмчик, що поєднує з собою комфорт. На сайті ви можете підібрати свій розмір та колір, який вам більше сподобається. А там їх, якщо я не помиляюсь, цілих три. Я дуже раджу вам цей костюмчик придбати прямо зараз, перейти на сайт та придбати, дівчатка, тому що їх просто забирають, просто моментально, тому що вони мега зручні, мега якісні і дуже стильно виглядають, дуже. Тож продовжуємо. І це в нас спідничка із замшу. Дівчатка, подивіться, який гарнючий пудровий колір. Хочу вам розказати, що якість неймовірна. Просто в цьому магазині, мені здається, я прям закохалась в речі, тому що якість вау, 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 вау. Я вже уявляю, як гарнюче воно буде на мені дивитися, коли я її одягну. Просто я ось так приклала і подивіться, вже виглядає дуже стильно. Ну, боже, мені здається, що це буде просто пік сезону. Як на мене, спіднички – це те, що, напевно, не всі люблять. Але якщо ви купите цю спідничку, ви точно в неї закохаєтесь, тому що я в захваті, <laughs> чесно, чесно і відверто. Просто мені так подобається її якість, я прям не можу відліпитись від неї. Просто вау-вау. Колір дуже приємний. Також наостаночок хочу вам розповісти про цей шикарний боді-гольфік. Елегантність та комфорт. Боді-гольфік ідеально підчеркує вашу талію та підходить як для повсякденних луків, так і для вечірніх. Склад це в нас бавовна, тому воно дуже приятне до тіла і ідеально сідає по вашій фігурці. Дівчатка, дуже раджу вам, дуже раджу вам всі речі в цьому магазині. А ви знаєте, що якщо я щось раджу, то це від чистого серця, тому що я потім сама буду це носити. І обов'язково не упусти свій час та біжи, замовляй ці ідеальні образи. Я сподіваюся, вам сподобалась така рекомендація від чистого серця, тому що я дуже старалась показати вам, порекомендувати тільки те, що мені насправді подобається. Далі я хочу вам показати ці образи на собі, тому скоріше дивіться далі.